З огляду на те, що я вже близький до 30 років, буквально за місяць, хочу дати не то, що навіть рекомендацію, а невеличкий, невеличкий харч для роздумів молодшим людям про те, що важливо розвивати в собі, на чому робити акцент, адже з кожного з нас в житті бувають різноманітні переплеті, і інколи важко зрозуміти, що дійсно слід виділити з-поміж іншого. Так ось, скажу вам я наступне. Будь-які зрозумілі чи незрозумілі ситуації завжди слід ставити ставку на себе і на свій розвиток, тому що завжди в кінцевому результаті все, що у вас залишається, це ви самі, наодинці з собою, з усім набором ваших навиків. От уявіть собі, от зараз вас роздягнули, кинули в якесь незрозуміле місто і кажуть: "Виживай". І що ви будете робити? Сформуйте необхідний набір навиків, які допоможуть вам почувати себе впевнено в першу чергу, комфортно вже потім, впевнено в собі, в своїх силах. Будьте вірні собі.